Подивіться на цю красу. Я дуже зраділа, коли побачила, що на моїй улюбленій галявині розквіт оман верболистий. Ви подивіться, які гарні квіти. От яке листя у нього дійсно схоже на вербу. Взагалі оманів багато видів. Це один з видів, поширених в Євразії. Це декоративні, гарні рослини, медоноси. Зараз кінець вже серпня, літо добігає кінця і розквітла ця чудова рослина. Помилуйтеся разом зі мною. Оман верболистий.